Привіт, друзі! Сьогодні у нас гороскоп на 29 серпня 2024 року. Зірки обіцяють нові можливості, важливі рішення та натхнення для кожного знака Зодіаку. Якщо ви хочете дізнатися, як краще використати цей день, залишайтеся з нами до кінця. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх прогнозів. Тайм! Овни! Сьогодні для вас відкриваються нові можливості для зростання у професійній сфері. Ваші ініціативність і сміливість допоможуть подолати будь-які перешкоди. Уникайте конфліктів і зберігайте спокій у спілкуванні з колегами. Тельцям варто зосередитися на фінансових питаннях. Це сприятливий день для планування майбутніх витрат і інвестицій. Знайдіть баланс між роботою і відносинами, щоб досягти гармонії. Близнюки. Сьогодні ви можете зіткнутися з новими ідеями або можливостями для навчання. Це чудовий час для розширення горизонтів і нових знайомств. Будьте гнучкими та готовими до змін. Раки. Сьогодні ви відчуєте потребу в стабільності та захищеності. Приділіть увагу сімейним питанням і домашнім справам. День сприятливий для створення затишку і гармонії в домі. Леви, ваші лідерські якості сьогодні будуть на висоті. Зірки сприяють кар'єрному зростанню та успіху. У стосунках будьте більш відкритими до партнера, щоб уникнути непорозумінь. Діви, це ваш день для організації та планування. Вирішуйте робочі завдання та не забувайте про відпочинок. Здоров'я також важливе. Терези. Сьогодні ви знайдете нові шляхи для покращення стосунків із близькими. Зірки сприяють гармонії у стосунках та зміцненню партнерства. Будьте готові до компромісів і взаєморозуміння. Скорпіони. Сьогодні ви відчуєте емоційний підйом. Це гарний час для вирішення особистих питань. Зберігайте баланс між емоціями та розумом. Стрільці. Для вас це день нових можливостей у кар'єрі або навчанні. Ваша допитливість і відкритість до нових ідей принесуть позитивні результати. Не бійтеся брати на себе нові зобов'язання. Козироги. Сьогодні зосередьтеся на фінансових питаннях і довгострокових планах. Це сприятливий час для інвестицій і важливих рішень. Ваші зусилля будуть винагороджені. Водолії. Сьогодні ви можете зустріти нові ідеї або отримати несподівані пропозиції. Ваша креативність та нестандартне мислення допоможуть знайти правильні рішення. Будьте відкриті до змін. Риби. Сьогодні ви відчуєте натхнення для творчості або самопізнання. Це гарний час для духовних практик і творчих проєктів. Ваша інтуїція допоможе вам прийняти важливі рішення.
29 серпня. Це день, коли зірки можуть допомогти вам досягти нових висот, відкрити для себе щось нове або знайти гармонію у стосунках. Якщо цей прогноз був корисним для вас, не забудьте підписатися на канал, натиснути дзвіночок і залишити коментар. До зустрічі в наступних відео, і нехай зірки завжди будуть на вашому боці.